Юрій Васильович,
По черзі. У мене питання взагалі-то багато. У мене перше питання: взяти декларацію, ваш майновий стан, там записано майно на вулиці Млинівській, так?
Да.
І нуль прибутків.
Да.
Там на даний момент, я вам показую зараз фотографію.
Ну, є пенсія вказана.
Тихо, тихо. Ні, нуль прибутків з того майна. Там знаходиться підпільний цех з виготовлення вікон фірми, ви самі знаєте якої, так?
Ну, і ви що хочете сказати? Я вам даю відповідь.
Друге питання.
Я вам даю відповідь. Що в мене, як кажуть, заключений, як кажуть, з людьми, заключений з людьми договір, заключений договір, я її купив, щоб ви не сказали, щоб і люди не вводили нікого не в оману.
Я даю інформацію. Я даю вам інформацію, яку ніхто не знає.
Я її пішов на пенсію, я купив її у 2007 році. Я не вкрав, я купив на прилюдних торгах.
Купили квартиру тоді, як вийшли дану фірму. Я говорю про те, що дана фірма, ви не відобразили доходи з даної фірми, з даного оренди того майна.
Вибачте, вони в мене, як кажуть, із січня місяця, поэтому буде я кажу,
Перед тим ви не обманюєте січня місяця, ми вас були при вас ще літом, коли ви оформили землю, ця сама фірма робила ті самі вікна. Та сама фірма нелегально у вас там знаходиться.
ну я...
Ви тоді, як ви працювали, там було крисина отрава, ваш брат робив, а тепер він.
Так, ну ви даєте відповідь, пан Чугуєвець.
Далі.
Тихо, ну це ж інформація, ми
Ви як
Вам не
повинні
заряджений.
цікаво ця інформація.
послухати.
Та нам не цікаво.
Прошу зберігати тишу.
Задав питання, слухай.
Чекайте, дайте нам цікаву
Тепер
Ні-ні-ні, це цікаво
інформацію.
мене питання
послухати.
Ну чого ви перебиваєте?
стосується після того, як ви пішли, ваш наступник закрив.
Так що, він один буде задавати?
Це цікава інформація.
Тихо, це цікаво для прийняття рішення.
Шановні
Послухайте,
Прошу тишу.
люди, це особисте, тут нічого, хай говорить. Я нічого.
Ви що, мені перед міліцією давати цю інформацію чи що?
Прошу тишу. Хай закінчить запитання. Я зараз.
А чого ви не написали?
У нас.
Тихо, ми хочемо
Де ж є система?
Прошу тишу, будь
почути.
Слухайте уважно.
ласка.
Ми ж приймали.
Є регламент на запитання.
Він же давно до промову закінчив.
А я
Дуже прошу, не будьте деструктивним.
можна
Дайте йому висловитися, будь ласка.
Почекайте.
Ви три рази виступали за попереднього давали слово.
Почекайте. А я не надаю слово зараз.
Нам цікаво послухати.
Присядьте, будь ласка.
Але я хочу сказати.
Я прошу, будь ласка, я вам дам слово. Закінчуйте, будь ласка, запитання. Запитання закінчуйте.
Після вас, ваш наступник, послухайте уважно.
Я підкоряюся.
Прошу тишу.
Послухайте, дайте тиші. Після вас, ваш заступник закрив в місті Рівному конвертаційні центри, це відділ ОБС. Я з Лащуком позакривав ті зали гральними автоматами, які ви повідкривали в місті Рівне, мається на увазі. Третє питання. Ви говорили про відеоспостереження. Ми, місто, профінансували камери відеоспостереження в місті Рівному, так? Коли? В 2010 рік. Ми з вами, члени партії «Батьківщина», ви говорите неналежність до партії. Партія «Батьківщина». Ви допомогли, тому що там завжди ходили кримінальні елементи, і 3 мільйона пропали на виборах сейфом з партії «Батьківщина». Наші люди в «Батьківщині», я не знав, де знайти очі, і всі. Послухайте уважно. 3 мільйона сейфом пропали, побитий був охоронник, відеокамери стоять в центрі, було 3 часа ночі, побиті відеокамери стоять на банкові, в центральному банкові, по центру, скрізь відеокамери.
Пропали, зникли відеозаписи тих автомобілів, що їздили. В нічний час в місті можна було знайти любий автомобіль. Там 10-20 автомобілів всього проїхало. Все пропало. Це ви тоді були. По-перше, ці люди зайшли, ви їх добре знаєте, і ви скрили всі ці сліди після цих людей.
Все, дякую.
Спасибі. Дозвольте,
Будь ласка, тиша. Я відповідь зараз. Ну, це друге запитання.
Це золото партії.
Прошу тиша, будь ласка, по черзі, як я казав. Будь ласка, прокоментуйте.
Дозвольте, як кажуть, відповісти, тому що пан Чугуєвець хоче кинути, як кажуть, чи мене там приписати, чи право-ліво.
Золото партії.
А я хочу, щоб ви все знали і побачите, хто з нас, як кажуть, хто є хто. О, тому що я можу сказати, що це є особисте, а чому є особисте? Ну, тому я вже в його, я вже в його просто раз, як кажуть, пробачення попросив.
Прошу тишу. Юрій Васильович.
Це було, як кажуть, рік, хоча я не винуватий.
Тиша, будь ласка.
Дозвольте, я, як кажуть, відповім.
Будь ласка,
Розумієте, коли по конкретному факту, коли була крадіжка. Крадіжка була в кінці березня місяця. Якщо я не помиляюся, 20 чи 25 березня.
17 лютого.
О, бачите, як кажуть, чоловік знає все конкретно, як кажуть, контролює. Значить, це все нормально. Я ще раз говорю, що я пішов на пенсію, пішов 30 числа, 30 березня. Через те, оцей, що час був, я все зробив. І якщо ви не вірите, і те, що від мене було, і ви не обманюєте нікого, що там було, що було, все воно є сьогоднішній день у кримінальній справі. І є вся розшифровочка повністю, пан Анатолій. О, і все дав, бо це не особисті гроші Зарічнюка, а це були, як кажуть, а питання є друге. А чого вони хранилися там, а не за 150 метрів Ощадбанк, а був, як кажуть, тоді Бют Зінковський. Якщо ви хочете, то я вам розложу все по полочках. Слідуюче, що ви хочете сказати, що я там якийсь був причетність, третій, десятий. Так от, я пішов, коли я був в БЮТ, так? От, коли я був, бо я забезпечив, коли я звільнився в 2005 році, в кінці, я 30 грудня звільнився, а в січні місяці приїжджала Юлія Володимирівна. І Зарічнюка попросили, щоб він забезпечив охорону. Я був не партійцем вашим, ніким, нічим. Розумієте чи ні? Хоча я ніколи в житті не відказувався і не відказуюсь від того. Бо я пішов, коли я був вже на пенсії, і на вибори, коли були вибори, я пішов по Дубно через 7 років, щоб ви знали, хто я є. Просто.
Від БЮТа.
Від БЮТа. І зайняв із 7 чоловік. Я кажу, друге місце. Ну, з Корилкевичем, вибачте, я тягатися не міг, тому що в мене таких коштів, які в його, немає. А мене люди просто поважають. І це є показник. Ви зайдіть і запитайте людей. То я цим горжуся.
Обман ловлю на обмані. В січні місяці, коли приїжджали Юлію Володимирівну, ви були на посаді.
Будь ласка.
Ви були на посаді. Ви пішли з посади уже після виборів.
Прошу зберігати всіх.
Ви це порушите процедуру.
Це є нормальна риторика для люстраційного комітету.
Людину, яка говорить, що в січні місяці він очолював охорону Юлі, а він працював на роботі. В березні ушов з роботи після виборів, коли Юля провалилася, його в березні вигнали. А в січні він очолював охорону Юлі.
Ой, Боже.
Можна послухати? Чого ви перебиваєте? Ви нам заважаєте.
Прошу, Юрій Васильович.
Ми хочемо чого?
Ні, а за вікна не сказали. А за вікна
За вікна, з якої
Дайте, будь ласка, ще пояснення відносно тих, хто знаходиться в цьому приміщенні.
Я ще раз вам говорю, що це колега попросив, і якщо ви не вірите, от думає, що я там щось скриваю, чи я кажуть, є те саме. От, це мій колега, він переїхав, як кажуть, вони поставили, якщо сьогодні будівництво десь є і роблять, ну нема питань, це на нього.
У вас
Це ж роками, це ж роками.
Да, в мене договір з ними заключений.
Коли ви придбали це приміщення?
З якого часу заключений договір, перепрошую?
Що?
З якого часу у вас заключений договір?
Із січня 2014 року.
В цьому році, виходить?
Да.
А до того?
А до того скільки вони працювали? Тобто з якого часу вони почали працювати?
Ні, вони переїхали, перевезли обладнання, розумієте, У вересень, це вересень місяць був.
Коли, перепрошую? 2013 чи
Да, вони його монтували і так далі, і тому подібне, тому що треба було змонтувати їм, і вони через те, яка
Юрій Васильович.
Шановні друзі,
Будь ласка,
шановні друзі, я от до вас хочу звернутися. Прошу уваги. Я поважаю всіх і стараюся.
О, ні. Перебиваєте.
А ви зараз не перебиваєте. Будь ласка, продовжуйте, будь ласка.
Ну так якщо будуть перебивати, то
Продовжуйте.
Дивіться, я не продовжую, а я хочу сказати, коли нас починають гвалтувати, і деякі крикуни починають гвалтівників підтримати, мене виникає, чи не хочуть з нас зробити дурнів. Чому? Пояснюю. Про те, що будуть одного і другого там люструвати, ми знали за декілька днів.
За 2 дні.
За 2 дні. Шановний депутат, якого я підтримав, знаючи це, дай інформацію
Письмово.
письмово, ми провірили.
Ми це
Почекайте, шановні друзі, ми провірили, і тоді б сьогодні, от як на Щирука, добре чи погано, але я поважаю тих, хто дав інформацію, провірили, і, до речі, сам Щирук знав про це запитання, ознайомили, і він давав в тій чи іншій формі відповідь. Шановні друзі, коли людина знає про якісь злочини, чи помилки, чи навмисну дію, чи використання своїх службових і тому подібне, ми ж на то люстраційний комітет, довіряйте нам, дайте нам ту інформацію. Кожен із нас звернеться і знайде свої способи, як вивчить це. І тоді можна, а інакше мене, вибачте, я не знаю ні одного, ні другого, але я хочу об'єктивності. Є, дайте. Я теж пішов би, вчив би, рив би, питав би тих же міліціонерів, інших, щоб набрати, і я б сказав би теж якусь свою позицію. Коли я зараз чую, я не знаю, як мені реагувати.